Так, далі будемо рухатися прямо, заїжджати на естакаду. І потім, з'їжджаючи з естакади внизу, будемо повертати праворуч. На перехресті нерегульованому. Поки їдемо прямо наверх. Отак в сумерки їздить. Це зараз скільки? 17:48. Ми вже їдемо з ближнім світом фар. Захід, схід. Фари вмикаються, вимикаються. Поки прямо, да, рухаємося, тримаємо правий ряд. От теж в карманчик не заїжджаємо. І дивимося вверху, де там зліва машинки, теж не зажимаємо. А так. О боже, вообще нічого не видно. Так. Скоро будемо праворуч повертати. От десь тут вмикаємо правий показчик. Бачиш, розширення дороги трошки сховалося за знак. Угу. А, так, праворуч. Так, зайшли, виключили показчик. На перехресті з круговим рухом рухаємося на другий з'їзд. Значить, пробуємо з правого показчика, з правого ряда заїхати з лівим показчиком. Отак. Пробуємо заїхати з правого ряду з лівим показчиком. Так, що там? Заїжджаємо. І також в'їжджаємо в правий ряд і вимикаєш лівий показчик. І тут правий показчик, і в правий ряд виїжджаєш з правого ряда. Так, отлично. Що ми робили? Ми, виходить, під'їжджали до перехрестя з круговим рухом в правому ряду і з лівим показчиком заїжджали. Включали лівий показчик ми для тих машин, хто зліва від нас був. Теж заїжджав на перехрестя з круговим рухом. Дуже часто буває таке, що ті машини, що зліва, перед нами на перший з'їзд. Тобто він нас об'їжджає, такий перед нами раз. Поэтому ми включали лівий показчик, давали знати тим машинам, що збоку, ззаді нас їдуть, що ми їдемо не на перший з'їзд. Ну і таке буває. А там правила дорожнього руху ви знаєте, що заїжджати без показчика, виїжджати з показчиком. Ну, інколи от на дорозі буває по-іншому. Так що, а там уже Дивіться самі як. Тобто я рекомендую. Як тобі вообще от їздити в такі сумерки?
Красиво.
Красиво?
Ну, та ні, не страшно.
Не страшно? А фари?
Фари, кстати, отак, наприклад, нормально, не сліплять. Але є же ж такі красиві фари у людей.
Що трошки неправильно отрегулирований чи красивий, да?
Да. Є і неправильно, є і красиві.
Пешеход. Да. Там вообще пешеходы без конца, да? Ідуть і йдуть. Вот так.
В кого неправильно отрегуліровані, вони так дивляться там вверх на тебе.
А, то ж по-китайськи.
Або ці LED, як там, не знаю, які вони LED ці.
Або да. Та щас стільки
Вони теж сліплять дуже. Там в мене ще й зрення погане.
фар, це вообще. От хто без фар їде, вже помилка. Правильно, там одна машинка поїхала без фар. Так, далі прямо їдемо. Ну, рекомендую правий ряд занять тут. А даже якби ми тут встали, ну що, все одно можна стоять. Не такий довгий світофор, там ззаді почекають. Лучше завчасно перелаштуватись, бо потім на цьому перехресті можемо і не перелаштуватися. А тут наліво будуть повертати, а нам прямо. Так, ближче не надо, ну. Так, достаточно. А то хтось залишиться без їди. А, хай проїжджає, ради Бога.
Так, ну кажи пора.
От дивись, ну тут от уже на перехресті включаєш собі показчичок. От, і перша заскочила, молодець. Він, конечно, ззаді там в шокі був, да?
Ну,
Типа, як це так? Навчальний автомобіль переді мною. Отак, по задній колеса під'їжджаємо. Капотик, якраз ми бачимо.
Безконечний переход.
О, да, тут люди вообще ходять тут. Хорошо, що тут маршрутів нема ТСЦ. Так що ми даже тут не будемо ждать, <laughs> поки люди зайдуть. Як на іспиті. А на іспиті, блін, і що, попробуй. Що там, бачиш, стоять. Ці ось переходять нашу проїжджу частину і, пожалуйста, да, їдемо. Що там поліція впереді щось стоїть, якогось порушника, наверное, обрабатує, попереджає. Їдемо прямо. У нас перевага тут, що справа з Лагунової виходять, стоять. Далі дивимося за маршруточкою. Якщо вона правий ряд займає, значить правий ряд вільний. Отлично. І на перехресті прямо будемо рухатися. Ну, чим темніше, тим фари якось ярче світять, да? Трошки сліплять. Оці всі маячки, фонарики, червоні, білі. І так під'їжджаєш так трошки ближче. О, так десь, во, десь, отлично. Ще якісь пробільчики лишився від його колес. Не під'їжджай, бачиш, він від'їжджає від тебе, а ти під'їжджаєш, він, мабуть, боїться.
Боїться.
<laughs> Так, ми поїдемо на перехрестя з круговим рухом.
Як розвертати?
Розвернемося, да. І потім десь там припаркуємося.
У мене ще я не представляю.
Ну, навчальний автомобіль. Вже шашечку зняв зверху, їде додому спать. Отпрацював, а ми ще працюємо. Що ти казала?
У мене астигматизм, я не представляю, якби це їхати отак, я взагалі нічого не, воно ж все розпливається. Як люди їздять.
А як отак? Типа наклоняються вперед.
Астигматизм — це типа, коли розмите, ти бачиш оці всі штучки. Всі фонарики, це коли ти все бачиш розмито.
А,
Наприклад, якщо стекло, наприклад, там чи грязне, чи не.
угу.
А є такі, що взагалі не носять окуляри і їздять. У мене сестра даже так здавала.
Я розмито все, да?
Да.
Капець. А в тебе в меддовідки ти в окулярах?
В окулярах продавалася.
Ну все, тоді отлично. Так, а тут бачиш, ще темніше трошки стало і фонарики машин світять так хорошо.
Хтось он частично на встречку виїжджає, бо зліва грузовичок припаркувався. Держись, значить, правіше, трошки ближче до лінії правої. А так. Вже обмежена оглядовість, пішохідний переход. Зменшуємо швидкість. Якщо треба, то вплоть до зупинки. І вже лежачий поліцейський, 10 кілометрів. Якщо пішоходів нема, то рухаємося з швидкістю 10 кілометрів. Тут випускаємо впереді виїжджаючу машинку. Метрів 10 до неї не доїжджає, так даємо їй вийти. Ну, вона вже виїхала, отлично. Тут рухаємося, тримай лінію зліва, рядышком з лінією, але дивись, як встречка. Тоже, щоб у вас хоча б сантиметрів 40 друг від друга щось було. Від лінії по 20, скажімо, сантиметрів. Бо зеркала ж, габарити теж. Так, їдемо сюди до перехрестя з круговим рухом. Значить, лівий ряд ми зараз тримаємо. Так його і залишаємо. Під'їжджаємо до перехрестя в лівому ряду. Без показчика заїжджаємо. В цьому випадку, ну, можемо руководствуватись правилом. Без показчика заїжджати, рухатись по перехрестю теж без показчика. А виходити з перехрестя з правим показчиком після третього з'їзду. Тобто четвертий з'їзд у нас. Дивимося, що там у нас зліва. Пропускаємо до машинки і заїжджаємо. Отлично. Сильно близько не зажимаємося, щоб ми постійно бачили в вікно біля зеркала бордюрчик.
Та це ж я дивлюся, щоб бордюр.
Да, не зажимаємося, не накручуй вправо. Тепер правий показчик, уже третій з'їзд проїхали. В лівий ряд виходиш, виключаєш показчик і пропускаємо пішоходів. Отлично. Хай. Вот так вот, да? Отлично, поехали. Але не для іспиту. <laughs> Поки не зайдуть. Все, рухаємося прямо. Ой, так щось розмито вообще. Я в шокі стало щось. Якось так качество зйомки упало.
Тоже обмежена оглядовість, пішохідний переход. Дивимося, зліва, справа. Машини, конечно, тут, да, все пішоходка. Оп.
Що ж ви так сильно?
Ну так вона так, оце вона так, да.
Вона з машини вийшла.
Ну, подлюка. Подставу таку нам робить. Получается, водій її висадив і, да, сразу такий на пішохідний переход. Іди. Так, і давай з правої сторони ось припаркуємося. Все. Да. Отак, да, паралельно передом під червону машинку.
Паралельно?
Максимально ближче до неї буде якраз 10 метрів від поворота. Вона максимально близько, тобі так близько, як вона, точно не треба, бо бач, вона там ще чуть-чуть ближче до неї вперед. Ну так, все, отлично. Молодець. А далі що? Паркінг, ручничок. Потім, як послідовність, вимикаєш фари і вимикаєш двигун. Молодець.